Прошу сідати. Проводиться досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом зловживання владою службовими особами відділу Держземагентства в місті Бровари Київської області та Головного управління Держземагентства в Київській області, які, діючи всупереч інтересам служби, незаконно погодили передачу в приватну власність земельного масиву по вулиці Кутузова, 6 в місті Бровари Київської області за рахунок земель державного підприємства «Радіопередавальний центр», чим заподіяли тяжкі наслідки державним інтересам за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Слідчий СВ Броварського МВ ГУМВС України в Київській області Громадський не навів правову підставу, у зв'язку з якою потрібно здійснити арешт майна, не надав доказів, що вказують на вчинення особою кримінального правопорушення, не обґрунтував розміру можливої конфіскації майна, можливого розміру завданої кримінальним правопорушенням шкоди та цивільного позову, що відповідно до частин першої та другої статті 173 КПК України унеможливлює накладення арешту на майно. Коментарі якісь потрібні?
Да, ви вважаєте рішення ваше справедливим?
Звичайно.
Да?
Ви маєте право його оскаржити.
Ви маєте на увазі, що коли викрадається у держави і у громади земельна ділянка вартістю в сотні мільйонів гривень, і це одні й ті самі люди, і пан Гунько отримував 2 гектари, і він тепер власник ТОВ «Інтерпрофіт», і ви не бачите ніякого зв'язку?
Не ви, а слідчі. Без повідомлення особі про підозру не можна говорити про вчинення певною особою кримінального правопорушення і про певний статус майна.
Ви знаєте, я як за наприклад, можу повідомити.
І все.
Ви сказали 94 га. А ви знаєте, що вже 18 га, сказали, що не вбачається, що щось буде робитись, що вже 18 га Інтерпрофіт не належить. Що вже 18 га вони внесли до статутного капіталу ТОВ «Інтеркастомс» вартістю 6 мільйонів гривень. І потім ТОВ «Інтерпрофіт» продав оцю свою частку, яка вартувала 6 мільйонів гривень, за 50 тисяч гривень. Це вже, знаєте, створення останнього наступного набувача. Це вже приховування.
Питання не в тому. Питання в тому, чому нічого не проводиться в кримінальному провадженні. Ну, дії слідчого судді, вони ж також обмежені певними вимогами КПК. Значить, я винесла те, що я винесла.
Вкрадення у держави.
Прокурор і слідчий мають право оскаржити протягом 5 днів. Ніхто цього права не позбавлений.
Але від суду вимагається справедливість. Я її не побачив сьогодні.
Ой.